Дуже часто зустрічаються протипіхотні міни, які несуть максимальну шкоду цивільному населенню. Міна МОН п'ятдесят, міна направленої дії, міни дистанційного мінування, міна пелюстка дуже багато в Харкові та на території Харківської області. Створюють цілі мінні поля. Протитранспортні міни. Якщо бачите підозрілий чи незнайомий предмет, звертайтеся до фахівців. Не намагайтеся знешкоджувати нічого самостійно. Потрібно пам'ятати три не. Перше – не панікувати. Друге – не підходити близько ні в якому разі. І третє – не здійснювати будь-яких механічних дій, тобто переміщення, струс, тертя, нагрівання, взяти додому, похизуватися товаришам або рідним. Ні, цього робити не можна.
За вказівкою начальника Харківської обласної військової адміністрації проводиться робота з інформуванням населення про мінну небезпеку. Департаментом цивільного захисту було проведено звернення до волонтерів, які з початку військової агресії показали себе як один сплочений колектив. Маю надію, що ця ініціатива врятує дуже багато життів та здоров'я людей Харківського регіону.
Зараз на цьому заході присутні двадцять вісім організацій. Я сподіваюся, що до цієї ініціативи долучиться ще більше волонтерів, які будуть допомагати. У них є досвід роботи в евакуаційних заходах, у них є досвід надання гуманітарної допомоги в прифронтових зонах. Вони безпосередньо знаходяться біля лінії розмежування і там будуть проводити роботу з населенням щодо мінної небезпеки.